Тільки погляньте, який мега об'єм від цих бігудів. Він ще, звичайно, впаде. Я не хочу такого дуже об'єму.
Да. Саш,
3, 4, 5, 6. Отже, показую готовий результат. Мама пришила гудзички. Вони сюди пасують. Краса. Маємо косичку, робимо підхват тільки з лівої сторони. Ви тільки погляньте, яка краса! Починають квітнути мої нарциси. 7 днів до весни. За віконечком у нас 10 градусів. Я вже відвела я в садочок. П'ю водичку, будемо снідати і підемо по справах. В нашому місті дуже мало магазинів з фурнітурою, де можна купити гудзики. Мама вже хоче закінчити кардигани, тому, напевне, підемо на ринок. Там є одна точка, де можуть бути гудзики. Надіємось, сьогодні вже купимо і мама доробить кардиганчики.
Просили, щоб вам.
Так, вибір щось не дуже великий був гудзиків. Докупили ось такі перлинки. І до фіолетового кардигану взяли такі темно-фіолетові гудзички всередині з таким перламутром. Думаю, буде гарно. Отже, показую готовий результат. Мама пришила гудзички. На мій погляд, вони сюди дуже гарно вписуються, тому що тут знизу є ось такий темний відтінок фіолетового. І вони сюди пасують. Якраз зараз на весну будемо одівати. Дуже красиво. Мені так подобаються в'язані, гачковані речі, тільки шкода, я чомусь, в мене руки до цього не складаються. Сестра моя гарно в'яже, мама, а я ніяк не можу зрозуміти. І ось другий, жовтенький. Мама тут дала два ряди гудзичків. Дуже красиво.
Супер. Дуже мені подобається такий малюнок. Я пригадую, ми як ходили до школи, були меншими, мама також нам завжди в'язала такі речі, але чомусь в дитинстві я їх не любила в'язані. Мене завжди все кусало. Я взагалі, в мене такі були штани одні, дуже такі <laughs> шерстяні. Я їх просто ненавиділа. А мама завжди мені їх одягала до школи, я завжди плакала і не хотіла їх вдівати. А зараз мені подобаються такі речі. Ой. Данилкові вже війшло в звичку щось готувати. Сьогодні він прокинувся і каже: бабуся, давайте щось приготуємо. І бабуся каже, давай спечемо на скору руку дуже смачненький такий тортик.
Так.
Тут 2 хвилини з'єднуємо інгредієнти, 30 хвилин печемо і тортик готовий.
Привіт. Добрий день.
Добрий день, що ти готуєш?
Тортик.
Так.
На єбочки.
Для Євочки тортик?
Так. Ви пам'ятаєте?
Добре, це такий на кефірі.
Так.
Я рецепт напишу в описі під відео. Кефір, повидло. Яке ви давали вам повидло?
Вот.
То немає різниці.
Вот тапочки.
Яке ви давали?
Полуничне.
Полуничне.
Я взяв тапочки, надів.
Борошно, кефір.
Печемо тортик для Івусі і для тебе, так?
Так?
Полегенько, кругом так це.
Данилко бабусі помічник.
Так.
Молодець.
Гарненько так по боках тісто це збирай.
Так, чисто. Треба все чисто, так?
Ну що, наш пиріг готовий, ви тільки погляньте, який він в розрізі, дуже-дуже гарно підріс, м'ягесенький, надзвичайно ароматний. Зараз Данилко буде знімати пробу. Ходи, Данил! До нього треба таку склянку холодного молочка і буде ням-ням-ням. Прошу, прошу, знімаємо пробу.
Таку велику.
Ну, бачиш, як він підріс гарно.
Угу.
Ну як тобі?
Так.
Смачно?
Угу.
Клас. Зараз йдемо Єву заберемо. Їй теж, напевно, сподобається. Може, молочка налити холодного? Ні? Прийшла Софійка. Данилко пригощає її тортиком. Смачненький тортик? Так, ну смачно. Гамай, гамай.
Мамо.
Софійка вже поласувала тортиком, і ми зараз покажемо дуже красиву зачіску, дуже простеньку, можливо, комусь знадобиться, вона ідеально підійде для школи чи садочку. Софійка вже так гарно відросло волосечко. І ми зараз покажемо на ній зачіску. Софійка – це моя похресниця, Роми дочка. Робимо збоку проділ. Ось такий у нас один трикутничок вийшов. Поки що забираємо, він нам не потрібен. А будемо працювати з цією частинкою. Так, зараз будемо заплітати косичку, по цьому проділі робити підхват тільки з правої сторони.
Звичайна французька косичка, але тільки з правої сторони робимо підхват. І зараз будемо робити з цієї частинки волосся, але підхват робити тільки з лівої сторони.
Костюк там, де в церкву носять таке.
Так, і з цієї частини волосся, так як Софійки воно довге, ми зробимо косичку з двох прядок, вона називається рибячий хвіст. А в кого коротше волосся, можна просто зробити хвостик зверху або знизу. Так, ось так беремо дві прядочки і одна на одну накладаємо. Чим дрібніші прядочки, тим красивіше.
Мама тільки вміє робити косичку на косичку і заплітає ще одну косичку.
Угу.
Так от закручувати.
Закручене хочеш?
Угу.
Ось така зачіска в нас вийшла, такий колосочок. Тут Софійка просто собі трішки бавилась в перукаря і повистригала гривку. Тут це мало бути так рівненько, тут нам трошки не вистачало волосся, але нічого. Гарно вийшло. Що, Софійка, будемо закручувати чи залишаємо?
Закручувати.
Закручувати?
Так.
Добре. Тому робимо гулечку. О, вже помічниці прийшли мої. <laughs>
Чужі гуляю.
Гарна Софійка?
Так.
Красуня.
І Єва хоче заплатити.
І Єва хоче заплестись?
Так.
Добре.
І тут тільки заплати.
Як це можна я наша буде вдома соломка, можна? Що ми зробили, давай. Соломку забери, нам не потрібно.
Все дуже красиво. За вікном у нас 15 градусів, погодка просто чудова, але ми з Євою трішки прихворіли, тому в садочок зараз її не веду. Вона кашляє, в мене щось горло болить. Зараз йдемо на двір погуляємо, підемо в парк, погодуємо білочок. Надіємось, швидко одужаємо. Беремо горішки і йдемо гуляти.
Зразу.
Куди ми їдемо?
Тувилочки годувати.
Взяли горішки. Білочки, виходьте! Ми принесли вам горішки. Де ви, білочки? Пішли, мама знає, де вони живуть. Пішли. Єва, дивись на маму. Данилко. Тут поставимо хлібчик для пташок.
Так.
Бачите? А, бачите, тут спеціальний корм пташкам ставлять, щоб вони гамали, бачите?
А це не їдять?
А горішки ми поставимо там біля такого дерева, де білочки завжди приходять. А це така хатинка для пташок. Бачиш, там гамати їм ставлять люди.
А я хочу сказати.
Що?
О, дивися!
Ну, бачиш, причіпають такий спеціальний корм, причіпають, щоб пташки собі їли.
А діти не можуть достати.
І тут таке сердечко їм зробили, бачите? Тут всякі зерна є, гречка. То, напевно, в школі робили дітки.
Вау.
Сердечко.
Вау. І де все таке? Вау, дядюлько.
Сердечко є. Угу. І ведмедики є, бачите? Такі різні формочки.
І там є.
То пряничний чоловічок. Угу, клас. Отут вони прийдуть, ми їм поставимо горішки. Давайте, викладайте ось так по одному, розкладайте.
Так.
Розкладайте по одному.
Ось, га?
Спочатку сам підніму, так?
Угу.
Ставимо. Піднімо.
Та хватить кидати, так? А, там багато.
Я буду казати.
Давай їдемо.
Нозію, нозію, правильно.
Ти з тобою?
Так.
1, 2, 4, 5, 6.
Давай я.
Давай, Данилко, теж зараз. Молодець! Давай.
Ага.
Самі, давайте, самі.
Яке бо це, бля, всі в фарбі.
Зустрічали білочок?
Ні. Сьогодні не.
Щось нема сьогодні білочок.
Вони сплять.
Та, вони ще сплять. Потім прокинуться і побачать, що ви стільки їм горішки принесли, будуть вам дуже вдячні.
Будуть раді, так?
Звуки природи. Природа оживає після зимового сну. Пташки так гарно співають, травичка вже зелені.
І що бачиш, вони мають гніздо. Треба було тут залишити їм на горі.
Білочки?
То всі ставлять тут.
Ну нічого, потім принесемо сюди. Всім привітик, свій ранок починаю з прекрасного, п'ю каву, насолоджуюсь нарцисами, це така краса. 2 дні до весни. Сьогодні трішки пасмурно, але на градуснику 15 градусів. Температура повітря вже говорить сама за себе, що весна вже зовсім-зовсім близько. Єві стало вже значно краще. Сьогодні нас запросили відсвяткувати день народження Уляни чоловіка, нашої шефової. Ось тут заклад, недалеко біля мого дому, Green Hill. Туди ми сьогодні підемо, можливо, візьмемо Єву з собою, там є дитяча кімната. І весело проведемо час. Ну, а вас, звичайно, візьму з собою. Помила волосся, зараз стараюсь його навіть не сушити. О, дістала свої бігуді. Тут в мене газетки. А що вони тут роблять? Маю ось такі бігуді ліпучки, хоча вони трішки виривають волосся, можете побачити, скільки тут волосинок. Привіт, зайчик!
Де прекрасне.
Бачите, такі бігуді, мама зараз буде крутити волосячко.
Мама, ого, тут таке.
Це такі бігуді для волосячка. Так, щодо газет, я їх зберегла, тому що <laughs> там були опубліковані статті разом зі мною. Колись проводились такі конкурси різні кулінарні. Я в них брала участь, мене запрошували в редакцію газети. Приносила смачненький рулет Павлова, ось моє фото. Також є ще один випуск за 5 листопада 2019.
Тут на одному порталі також проводився конкурс страви з гарбуза. І мій рецепт попав в список одних з найкращих. Отримала подаруночок за рецепт і його опублікували в статті. Тому зберігаю ці газети. Треба ці газети поставити в інше місце на згадку. Ось така ромашка. Похожа з ними буквально годинку, і вони мені гарно вкладуться. І ось такий об'єм вони створюють, дуже класний. Вау! Зараз, може, трошки я походжу, він впаде. Я не хочу такого об'єму великого. Йду одягати Єву, потім побачимось.
Ой, ні.
Покрутись. Красуня, мамина. Йдемо вдіватись, так. Куди Єва їде? На день народження до дяді. Ти вже хочеш дитячу кімнату, та, Єва? Зараз йдемо.
Ой,
Євочка, все добре? Так. Бався з Владиславчиком, добре? Мама тут буде.
Ти на 45, а на 25.
Запрошую.
Тан-таран, тан-таран. Але довго та музика.
Ти графу. Говорили, так?
Та ось тільки що.
О, вже зробили відео.
Да.
Угу.
Ти сядеш ближче, Єва.
Ні-ні,
Треба пані Оля. Пані Оля зараз буде пробувати.
О, є твій трактор.
О, пані Оля буде все, пані Оля тоді.
Я мушу сидіти тут.
Пані Оля нормально шліфувала.
На-на-на.
Але ж
Кажу сам.
Що запечено?
Настоящий чоловік.
Яке?
Запечено?
Та-та-та-та-та-та. Так. Все, він гарячий, то треба його їсти вже.
Дякую.
Дякую.
Де ти іменинник?
Я тут.
Вітаю тебе, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'ячка, від жінки тепла, любові, успіхів тобі в роботі. Всього тобі найкращого, всіх благ земних. Ой, хоч перший раз.
На салатовий.
Перший втік, що?
Це.
Ні, ну я поки що коло тебе, то знаєш, я ще хочу в тому салоні працювати.
Ти. Давай, давай будемо так. О, помішаємо, помішаємо, помішаємо.
А я не встану, мені зараз підеться.
Ласкаво просимо.
Так, і останні наші гості на сьогодні.
Розкажу за це, за
Біжу, біжу цілуватися. Біжу, біжу, біжу.
Галиночка, привіт.
Мій сьогодні помолодіє, розумієш? Щасливий.
Вицілований.
Вицілований як...
Цілуйся чи говориш?
Ми приєднуємося до всіх привітань.
Ти візьми хлопа за руки, дивись, як він ці просить.
Все, що вам набажали. Він це хоче притулити, не хоче привітати.
Ну я хоч раз в рік ці притулю.
З'їв і потім випив, і потім ре.
Ну, перше ре, потім ще раз ре.
Я дуже багато
Сніжана, тобі що?
Точно велика, то
Баклажан.
А вона каже, завтра слізі не забей, бо завтра
Ковбаска в них теж смачна і шашлик в них смачний.
А то перець, ну та і ще перець.
Ти завтра вихідна перший раз. І на десяту в тебе.
І я ковбаску якусь.
І я.
Тяни, тяни.
Віка.
Все, дякую.
То треба. Він забуде, та.
Тож, цей ви стидається. Аля.
Зроби мамі чай. Мама дуже хоче чайочок. Зробиш? Дякую.
І 4.
Клас, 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 клас. Дуже такі пляцки смачні привезли.
Вона каже, що ще не йде.
Спекли, я пекла 3 ночі, 3 дні.
Як оновилось моє робоче місце. Така краса. Ой, супер. У мене тут справжня весна. Діставай, розчіпай замочок, так, бери горішки. Ми знову прийшли сьогодні годувати білочок.
Я викиваю.
Так, і тут ще один має бути. Прошу, даш. Даш білочці.
Мама викиває.
До білочок. Постукай горішками, бачиш, білочка є. Так, стук, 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 білочки, ходіть. Постукай горішками.
Зараз вони прийдуть. Постав горішок біля дерева, білочка зійде. Бач, вона втікла від тебе, вона боїться тебе. Постав біля дерева, вона зараз забере горішок. Єва.
Так.
Поїхали! Тримайся.
1, 2, 3,
4,
5,
6,
6.
Прийшли до Роми.
Мама.
Рома є, та. Рома робить порядки. Скоро будуть ламінат стелити вже.
Мама, мама,
Ходімо шукати Рому. Рома, де ти? Нема. Йдемо шукати Рому?
шукаємо.
Пішли. В Роми вже перші квіточки. Бачиш, які гарні, Єва? Гарні квітки? І ромашки вже.
Мам.
А де ти взяла такі окуляри? То Софійки, напевно. Маленький робітник допомагає Ромі. Треба? Ні-ні-ні, Єва, по стіні там не можна. Там вже пофарбовані стіни. Так? Скоро буде ламінат і буде дуже гарно. То Софійки кімната. Красива?
Так.
На. Рома миє вікна.
Євуня буде приходити в гості? Так.
Все, фінішна пряма.
Так. Так, так.
Мені подобається цей колір. Озоченто. Водичку? Ні-ні-ні, зайка. Ні-ні-ні. А ти бачила, які там фігури є? Які тут фігури є, Єва? Трикутники? Ти хочеш допомагати Ромі? Так.
Дай бабочку і мою маму.
Малювати? Добре.
Маму.
Малюю, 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 малюю. Так.
Сіль, перець. Так, всім привітик! Сьогодні приготуємо домашні бургери, дуже смачненькі. Для початку готуємо котлетки. Для цього я взяла фарш свино-говяжий, додаю одне яйце, сіль, перець по смаку. Можна додати паприку, і я люблю додавати копчений сушений чесник. Все гарно перемішуємо і формуємо котлетки.
Дуже смачненьке. Так, моя дівчинка. І йогуртик такий смачненький.
Обсмажуємо наші котлетки з обох сторін до золотистого кольору. Так, булочки ми трішки підсушуємо на сковорідці гриль. Для соусу з'єднюю грецький йогурт та французьку гірчицю. І я ще додаю свій улюблений соус від чилі. Зараз нам потрібно обсмажити цибульку, потім додати соєвий соус та мед, вона стане карамелізованою. Також обсмажуємо бекон.
Що мама робить? Ням-ням. Кажи, мама робить ням-ням.
Ось такі бургери в нас вийшли в результаті. Дуже смачненькі.
Булка.
Булка там.
Булка, ха-ха.
Хто їсть, всім смачного.